Добрий ранок! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Отака в мене краса квітує біля входу в теплицю. Краса красою, а їсти треба. Йдемо в теплицю, провідаємо свої томати. Відкриваємо для провітрювання. Вчора не підливали, тому що було не надто жарко і ґрунт не пересох. Отакі маємо томати. Має вже друга кисть цвіт. Друга, а в деяких місцях і третя. Практично щоденно я заходжу сюди для перегляду, підкручую пагони і відриваю пасинки. Отакі дрібненькі пасиночки, я їх відриваю, щоб вони не тягли енергію з моїх томатів. Це така щоденна робота. Я не залишаю велику кількість такої роботи на якийсь певний день, тому що зайшов, продивився, проаналізував, чи немає ніяких хвороб. Вже однократно я обробила свої томати від фітофтори, тому що погода цікава, погода несподівана. І обов'язково треба проводити обробки навіть теплиці, тому що вологість і перепади температури, конденсат, може статися біда. Однократна обробка була, буде ще друга обробка. Бачите, я їх підкручую постійно, щоб вони трималися. Постійна підкрутка, постійне пасинкування. Не можна їх лишити без нагляду. Коли огірки самі собі знаходять і підкручуються, самі собі повзуть по шпалері, аби була тільки натягнута, з томатами такий варіант не проходить. Ці пасинки з'являються постійно. Єдине мінус — це після них отакі руки жовкнуть і важко відмиваються. Ну, не важко відмиваються, але ж потрібно відмивати.
Це в мене всі томати сорт Тойво, гібрид F1 від Ямамото. Два кущики в мене не вистачило. І я додала звичайними томатами, низькорослі вони були в навколишньому середовищі, сорт Золотий потік. І їх я також веду в одне стебло, так як і Тойво. Такі вони мають вигляд. Отакий вигляд мають Тойво. Ну, це самий останній кущик манюні він був, як то кажуть, стражденний і хворий. А це були звичайні кущики. Бачите, набачила пасиночок. Ні-ні, та й пропустиш. А це Золотий потік. Золотий потік також має 1, 2, 3, 4, четверту грону вже має томатів. Має отакі зав'язі. Ну, я <laughs> навіть не знаю, що сказати з цього приводу. Будемо дивитися. Мені коштувала вартість насіння 400 гривень. Подивимося ефективність, урожайність, все-все будемо прораховувати. А це Золотий потік, це сорт, це не гібрид, який я вирощую вдома постійно, жовта сливка. Будемо бачити, чи воно того варто купувати наскільки дорогі гібриди, чи можна обійтися звичайними простими томатами, які в нас просто є. Так само я видаляю пасиночки. Ось цікаво, навіть два пасиночки. І томати мої продовжують рости. Цікава особливість, там, де планується квіточка, чіпляється в краю ще й листочок. Це таке на гібридах і це таке на цьому моєму томаті також спостерігається. Ну, будемо бачити, що з цього вийде. Усе підкручую потрішки. І вже дивіться, практично щодня приходжу видаляти пасинки. І вже який завбільшки пасинок я викинула. Експериментувала в цьому році я з укоріненням пасинків. В мене пасинки, їх замочила в водичку для того, щоб вони трішки вкорінилися, корінчики пустили. В цьому році в мене все погнило. Якийсь такий складний в цьому році рік. Не вдалося мені виростити жодного відростка з пасинка.
Отакі вже маємо томати. Я не знаю, до яких розмірів вони мають рости. Але вже хочеться скуштувати, скуштувати. Ось такі самі класні, мабуть, будуть самі перші. Всім гарного, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал. Всім самого доброго. Всім пока.